Добрий день, любі діти і дорослі! До нас сьогодні завітала мишка. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Добрий день, мишка! Привітайте, дітки. Добрий день, мишко! Мишка, дітки, хоче нам розповісти, що з нею сталося. Давайте послухаємо. Жили були дід та баба. І була у них курочка ряба. Одного разу знесла курочка яєчко. Куда, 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 куда. Яєчко не просте, а золоте. Баба била, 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 не розбила. Дід бив, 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 не розбив. А мишка бігла, пі-пі-пі-пі, хвостиком зачепила. Яєчко впало і розбилось. Баба плаче, дід плаче, а курочка куткудаче, куткуда, куткуда, не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам яєчко не золоте, а просте. Ось така пригода, діти, трапилася з мишкою. А давайте пригадаємо з вами, хто жив у діда з бабою? Так, курочка ряба. А що курочка ряба знесла? Яєчко. А яке яєчко? Не просте, а золоте. А що трапилося з яєчком? Воно розбилось. А пригадайте, дітки, хто розбив яєчко? Так, мишка розбила яєчко. Ой, дітки, наша гостя плаче. Що таке, мишка? Мишка каже, що вона не хотіла розбити яєчка, вона випадково це зробила. І зараз вона засмучена, не знає, що робити. Діти, а як ви думаєте, що треба зробити, якщо ви когось образили?
Так, треба попросити вибачення. Ось бачиш, мишка? Дякую, дітки, за добру пораду. Я так і зроблю. Бабуся, дідусь, вибачте мене. Вибач мене, курочка Ряба, я випадково розбила ваше яєчко. Я не хотіла. Вибачте мене. Дітки, бабуся, дідусь і курочка, вони були добрі, і вони вибачили мишку, і стали вони усі жити дружно і весело. І дякують, мишка, вам за добру пораду. І вам усім, дітки, до побачення. Бажаю, щоб ви усі жили добре, дружно і весело. До побачення!